Ласкаво просимо до програми «Китай в фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Alice Tang in for Tiffany Meier.
Співробітник уряду США потрапив у китайську пастку.
Our top story.
Це перший відомий випадок, коли федеральний службовець Вашингтона потрапив під заборону Пекіна на виїзд.
The State Department confirming to A P a U S Commerce Department employee is trapped into corner, reportedly blocked in just one week.
Як повідомляють, він третій іноземець, затриманий протягом одного тижня.
China defending its barring of a Wells Fargo executive from leaving over an alleged but unproven criminal case.
Раніше під таку саму заборону потрапила високопоставлена менеджерка банку Wells Fargo. Тоді Пекін послався на нібито відкриту кримінальну справу.
The U S government and the bank now demanding answers.
Уряд США і банк вимагають чітких пояснень.
U S China trade talks are back soon, likely with a new twist.
Торгові переговори між США і Китаєм скоро відновляться, ймовірно, у них станеться новий поворот.
Treasury Secretary Bessent hinting national security issues could be on the table, like China's support for Russia in the Ukraine war.
Міністр фінансів США Бессент натякнув, що на порядку денному можуть постати питання безпеки, зокрема підтримка Китаєм Росії у війні проти України.
With a looming tariffs deadline, he says quality matters more than speed.
Говорячи про терміни введення мит, він заявив, що якість важливіша за швидкість.
And Microsoft is cutting China-based engineers' access to Pentagon cloud systems amid national security concerns.
Microsoft обмежує доступ китайських інженерів до хмарних систем Пентагону через побоювання з приводу національної безпеки.
The Defense Department says they will look into the issue.
Міністерство оборони США заявило, що розгляне це питання.
In less than a week, three foreign nationals have landed in the crosshairs of Chinese authorities.
Менш ніж за тиждень троє іноземних громадян потрапили під приціл китайської влади.
Two Americans and one Japanese citizen are now facing exit bans or prison time.
Двом американцям і одному громадянину Японії заборонили виїжджати з країни. Їх також можуть засудити до тюремного ув'язнення.
The U S State Department spokesperson confirmed to us on Monday that a U S Patent and Trademark Office employee was subjected to an exit ban in China.
У понеділок представник Держдепартаменту США підтвердив, що співробітнику Бюро з патентів і товарних знаків США було заборонено виїжджати з Китаю.
The employee was traveling in a personal capacity.
Він їздив з особистою метою.
The department said the safety and security of American citizens is their top priority.
У відомстві заявили, що безпека американських громадян – їхній пріоритет.
They also said they are engaging in Chinese counterparts to resolve the situation as quickly as possible.
У відомстві також додали, що спілкуються з китайськими колегами для якнайшвидшого врегулювання ситуації.
The spokesperson spoke anonymously.
Представник Держдепартаменту висловився досить туманно.
Media reports say the employee is a naturalized American originally from China.
За повідомленнями ЗМІ, цей співробітник громадянин США родом із Китаю.
According to those reports, he traveled to China in April to visit family, but upon landing in the southern city of Chengdu, he was detained by Chinese authorities.
Згідно з повідомленнями, у квітні він поїхав до Китаю провідати сім'ю, але коли прибув до міста Ченду, його затримала китайська влада.
Some reports linked his case to Beijing's broad national security crackdown.
У деяких повідомленнях його справу пов'язують із масштабними заходами Пекіна щодо національної безпеки.
Others say he didn't fully disclose his U S government role on his visa application.
В інших стверджується, що він не повністю розкрив свою урядову посаду під час подання заяви на візу.
The Commerce Department employee is reportedly also a U S Army veteran.
Повідомляють, що співробітник Міністерства торгівлі також ветеран армії США.
He has now been barred from leaving China for months. In earlier veteran.
Заборону на виїзд із Китаю видали на кілька місяців.
He has now been barred from leaving China for months.
Держдепартамент США вже попередив, що це може завдати шкоди двостороннім відносинам.
In earlier statement, the U S State Department warned that China's arbitrary exit bans on American citizens could harm bilateral relations.
За останні кілька років дедалі більше іноземців зазнають переслідувань з боку китайської влади, часто без прозорих юридичних процедур.
Over the past few years, more and more foreigners have been targeted by the Chinese regime, often without clear reasons and transparent legal processes.
Два роки тому Пекін переглянув свій закон про боротьбу зі шпигунством, надавши місцевій владі ширші повноваження щодо переслідування будь-кого, кого вони вважають загрозою національній безпеці.
Two years ago, Beijing revised its anti-espionage law, giving authorities broader power to go after anyone they label a threat to national security.
Цей закон викликав серйозні побоювання серед співробітників іноземних компаній, змусивши багатьох відмовитися від роботи у Китаї.
The law has sparked serious concerns among foreign businesses, pushing
Раніше під аналогічну заборону на виїзд потрапила менеджер вищої ланки банку Wells Fargo Чен Юемао.
New developments regarding China's exit ban on Wells Fargo executive Chen Yuemao.
У понеділок представник Китаю заявив, що цей крок пов'язаний з кримінальним розслідуванням, однак офіційні особи не надали подробиць про ймовірний злочин.
The U S banker and citizen has been blocked from leaving China. On Monday, a Chinese spokesperson said the move is tied to a criminal investigation, but officials gave no details on the alleged crime.
Мао – високопоставлений керівник у Wells Fargo. Вона опікується міжнародним торговим фінансуванням.
Mao is a senior Wells Fargo executive overseeing international trade financing.
Недавно її призначили головою Factors Chain International – глобальної мережі торгового фінансування.
She was recently named chair of Factors Chain International, a global trade finance network.
Аналітики відзначають зростання кількості заборон на виїзд з Китаю.
Analysts say China's exit bans are on the rise.
Ця тактика Пекіна щодо іноземців давно відома.
The country has a history of blocking foreigners from leaving, often citing questionable criminal claims with little or no evidence.
Влада часто посилається на сумнівні кримінальні звинувачення без будь-яких доказів. Такі заходи розглядаються як спосіб здобути вплив на інші країни.
This move is widely seen as a way to gain leverage over other countries who are trying to bring their citizens home.
Компанія Wells Fargo обмежила поїздки співробітників до Китаю і водночас домагається повернення Мао до С Ш А.
Wells Fargo is restricting employee travel to China while working to get Mao back to the U S.
Аналогічний інцидент стався в Китаї минулого тижня. Керівника японської фармацевтичної компанії засудили до трьох з половиною років тюремного ув'язнення за ймовірне шпигунство.
In a similar incident, China last week sentenced a Japanese pharmaceutical executive to three and a half years in prison for alleged espionage.
Ця справа викликала тривогу серед іноземних компаній.
The case has raised alarms among foreign businesses.
Японія попередила, що непрозорі юридичні процедури китайської влади відлякують туристів від поїздок до Китаю.
Japan warned that China's opaque legal processes are discouraging travel to Beijing. Treasury Secretary Scott Bessent said Monday the upcoming U S China trade talks may include some sensitive topics.
Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що під час майбутніх торговельних переговорів між С Ш А і Китаєм сторони можуть торкнутися низки делікатних тем, зокрема закупівлі Китаєм російської та іранської нафти.
That could mean discussion of China's purchases of Russian and Iranian oil. He also suggests that the U S isn't rushing to seal a deal before the looming deadline.
Він також зазначив, що С Ш А не поспішають укладати угоду до настання крайнього терміну.
Here's more.
We're proceeding apace with the negotiations, but we're, we're not gonna rush for the sake of doing deals.
Переговори тривають, але ми не поспішатимемо укладати угоду. Нас більше цікавить досягнення якісного результату, а не укладення угоди з кожною країною до першого серпня.
And we are more concerned with high-quality deals than getting these deals done by August first.
August first is the deadline President Trump set to strike a trade deal with the U S face steep tariffs.
першого серпня крайній термін встановлений президентом Трампом для укладення торговельної угоди між С Ш А і Китаєм. В іншому разі Пекіну загрожують високі мита.
Secretary Scott Bessent says the U S will talk to China, quote, in the very near future.
Міністр Скотт Бессент заявив, що переговори відбудуться в найближчому майбутньому.
He serves as the chief negotiator for the U S.
Бессент очолює переговорну групу з боку С Ш А. В інтерв'ю телеканалу сі ен бі сі у понеділок Бессент натякнув, що майбутні переговори стосуватимуться делікатних тем, зокрема підтримки Китаєм Росії у війні проти України.
Bessent hinted the upcoming talks will cover sensitive topics, including China's support for Russia during the ongoing Russia-Ukraine war.
Unfortunately, are very large purchases for, for very large purchasers of sanctioned Iranian oil, sanctioned Russian oil.
На жаль, йдеться про дуже великі закупівлі, дуже великих покупців санкційної іранської та російської нафти. Ми можемо почати це обговорювати.
So you know, we could start discussing that.
Recently, President Trump announced tariffs on Russian oil buyers as part of efforts to pressure Moscow for a peace deal to end the Ukraine war.
Недавно президент Трамп оголосив про мита для покупців російської нафти, щоб чинити тиск на Москву і домогтися мирної угоди, яка покладе край війні в Україні. Проти будь-якої країни, що купує санкційну російську нафту, будуть введені стовідсоткові мита.
Will face a one hundred percent tariff. Bessent called China a very large purchaser of Russian oil and urged U S allies, especially in Europe, to follow the U S lead in imposing these tariffs in a round of U S China trade talks in London last month.
Бессент назвав Китай дуже великим покупцем російської нафти і закликав союзників, особливо в Європі, наслідувати американський приклад і запровадити такі ж мита після С Ш А. Попередні раунди американо-китайських торговельних переговорів відбулися в травні в Женеві і минулого місяця в Лондоні.
After those talks, both sides agreed to reduce some tariffs ahead of the looming August deadline.
Сторони домовилися про зниження деяких мит до першого серпня.
Microsoft is removing China-based engineers from certain Pentagon projects.
Microsoft усуває китайських інженерів від деяких проєктів Пентагону. Ці співробітники більше не виконуватимуть роботу, пов'язану з оборонною сферою США.
These engineers will no longer handle sensitive U S defense work. The move follows a ProPublica report which accused Microsoft of letting China-based engineers work on Pentagon cloud systems without proper safeguards.
Рішення ухвалили після повідомлень ProPublica, в якому розкривається, що Microsoft дозволяє китайським інженерам працювати з хмарними системами Пентагону без належних заходів безпеки.
On Friday, Defense Secretary Pete Hegseth emphasized that foreign nationals should never access or work on any Department of Defense systems.
Міністр оборони Піт Гегсет наголосив, що іноземні громадяни за жодних обставин не повинні отримувати доступ до систем Пентагону.
Microsoft told Fox News it's ending the use of China-based engineers for Defense Department cloud services and related work.
Microsoft повідомила Fox News, що усуває китайських інженерів від роботи над хмарними сервісами Міністерства оборони.
The company used a system of digital escorts.
Компанія використовувала систему цифрового супроводу.
These employees lacked technical background, yet they were tasked with monitoring foreign engineers with far more advanced skills, including those based in China.
У цих співробітників не було технічної освіти, проте їм було доручено стежити за іноземними інженерами з набагато вищою кваліфікацією, зокрема тими, що працюють у Китаї.
ProPublica found that these Microsoft employees likely couldn't detect or prevent potential data leaks due to their lack of skills.
ProPublica зазначає, що ці співробітники Microsoft, ймовірно, не здатні виявити або запобігти потенційним витокам даних через відсутність відповідних навичок.
Adding to the concern, some foreign engineers handled government data that wasn't classified but still involved sensitive material.
Проблема ускладнюється тим, що деякі іноземні інженери мали доступ до урядових даних.
This includes information tied to military operations or data that could impact lives and cause serious financial harm.
Хоча ці дані не були секретними, вони все ж містили конфіденційну інформацію, пов'язану з військовими операціями, а також відомості, які могли вплинути на життя людей і завдати серйозної фінансової шкоди.
Current federal guidelines require anyone handling sensitive data to be a U S citizen or permanent resident.
Гегсет заявив, що вивчить проєкти Microsoft.
Hegseth said he will look into Microsoft's program, and he made it clear again that foreign nationals should never have access to U S defense systems.
Він також повторив, що іноземні громадяни за жодних обставин не повинні мати доступу до систем Міністерства оборони США.